Що таке справжня точність? Для когось це, можливо, міліметр, а для когось сота частка міліметра. От сьогодні ми і зануримось у світ, де оця сота частка має абсолютно вирішальне значення. І, звісно ж, познайомимося з інструментом, який є без перебільшення вершиною ручної механічної точності. Тож давайте розбиратися.
Знаєте, щоб по-справжньому оцінити геніальність мікрометра, спершу варто подивитися, яку саме проблему він вирішує. А для цього треба зрозуміти, де закінчуються можливості інструментів, до яких ми звикли. Давайте глянемо на цю таблицю. От звичайна лінійка, так? Вона дає нам точність десь до півміліметра. Для побутових завдань чудово. Далі йде штангенциркуль, такий популярний інструмент у будь-якій майстерні. Він уже в 10 разів точніший, до 0,05 міліметра. Але мікрометр, він робить ще один просто неймовірний стрибок у 5 разів і досягає точності в 0,01 міліметра. І саме ось ця різниця, повірте, відділяє просто добру роботу від високотехнологічного виробництва.
Так як же цьому, на перший погляд, доволі простому пристрою вдається досягати такої вражаючої точності? Ну, весь секрет криється у його будові. Давайте розберемо його на складові, щоб побачити, як ця механічна магія працює зсередини.
Ну що ж, ось наші головні дійові особи. Скоба – це, по суті, скелет інструмента. П'ятка і гвинт – це такі собі щелепи, що захоплюють деталь. Стебло і барабан – це мозок, де ми і зчитуємо результат. А тріскачка та стопор – це наші вірні помічники, що гарантують і точність, і надійність. Кожен елемент тут відіграє свою, ну просто критично важливу роль. А ось це, знаєте, справді цікавий момент. Увага до дрібниць. Навіщо оці пластикові вставки на скобі? А виявляється, тепло людських рук може нагріти метал, спричинити його розширення і спотворити результат вимірювання на цілих 2-3 мікрони. Це, уявіть собі, 0,003 міліметра. І це просто блискуче показує, наскільки глибоко продумана конструкція, де врахована навіть така, здавалося б, незначна деталь. Ми розібрали інструмент на частини, але де ж ховається той самий головний секрет його неймовірної точності? А відповідь, як це часто буває, дивовижно проста й елегантна. Вона базується на одному єдиному фундаментальному механічному принципу. В основі абсолютно всього лежить високоточний гвинт. У нього стандартний крок різьби – півміліметра. Це означає, що один повний оберт барабана переміщує гвинт рівно на 0,5 міліметра. Не більше і не менше. Це перша частина нашої магічної формули.
Друга частина – це барабан. Його окружність розділена на 50 абсолютно рівних поділок. Просто 50 рисок по колу. Запам'ятали? Один оберт – півміліметра, а на барабані 50 поділок.
І ось він, вирішальний момент. Якщо ми ділимо крок гвинта, тобто наші 0,5 мм, на кількість поділок на барабані, тобто 50, ми отримуємо рівно 0,01 мм. Це і є ціна однієї єдиної поділки. Уявіть, поворот барабана на одну малесеньку риску переміщує гвинт на 1 соту міліметра. Ось так великий, помітний обертальний рух перетворюється на крихітне, але абсолютно точно контрольоване лінійне переміщення. Геніально!
Теорія – це, звісно, чудово, але як усе це працює на практиці? Давайте перейдемо до найголовнішого. Як же правильно считати результат вимірювання зі шкал мікрометра? Насправді, все зводиться до простої формули додавання трьох значень – А, В і С. Спочатку рахуємо цілі міліметри, потім дивимось, чи є половинка, і наостанок додаємо соті частки з барабана. Все просто.
Отже, давайте покроково. Перше. Дивимось на основну шкалу на стеблі і рахуємо, скільки цілих міліметрів ми бачимо. Друге. Перевіряємо, чи відкрилася риска, що позначає півміліметра, після останнього цілого міліметра. І третє, останнє, знаходимо, яка з 50 поділок барабана вишикувалася в одну ідеальну лінію з центральною рискою стебла. Складаємо ці три числа і вуаля, отримуємо точний результат.
Але знаєте, вміти зчитувати показання – це лише половина справи. Щоб вимірювання були не просто точними, а й стабільними та повторюваними, треба дотримуватися кількох важливих професійних правил.
І ось це, мабуть, найважливіше правило з усіх. Тріскачка – це не просто зручна ручка, це відкалібрований механізм, який гарантує однакове зусилля при кожному вимірюванні. Якщо тиснути на барабан напряму, можна легко перетиснути деталь, спотворити результат або навіть пошкодити інструмент. Тому запам'ятайте, 2-3 легких клацання і вимірювання завершено.
І ще кілька таких, знаєте, золотих правил. Завжди тримайте вимірювальні поверхні чистими, навіть маленька пилинка може все зіпсувати. Перед початком роботи завжди перевіряйте нуль. Ніколи не вимірюйте деталі, температура яких сильно відрізняється від кімнатної, адже теплове розширення ніхто не скасовував. І, звісно ж, після роботи залишайте невеликий зазор між п'яткою та гвинтом, щоб уникнути деформації.
Варто сказати, що звичайний мікрометр, про який ми говоримо, це лише голова великої родини. Цей геніальний принцип гвинтової пари настільки вдалий, що його адаптували для вирішення найрізноманітніших завдань.
Наприклад, існує нутромір, який дозволяє з такою ж високою точністю виміряти внутрішній діаметр якогось отвору. У нього немає скоби, зате є змінні стержні. А є глибиномір. Він має широку основу для стабільності і вимірює, наскільки глибоко його щуп занурюється в отвір чи уступ. Принцип той самий, просто форма інструмента адаптована під конкретне завдання. І наостанок давайте просто на мить задумаємось. Тепер, коли ми розкрили таємниці цього інструмента, спробуйте уявити, скільки речей навколо нас було просто неможливо створити без точності до сотої частки міліметра. Деталі двигуна в автомобілі, компоненти в смартфонах, медичні імпланти. Цей список можна продовжувати нескінченно. І все це завдяки геніальній простоті звичайного гвинта і гайки.